Вік не перешкода, якщо маєш велику мету. Традиційно напередодні Дня Незалежності України голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк відзначає найуспішнішу молодь регіону.
Наші дітки надалі декламують одні з найкращих показників на освітянській ниві. Це майбутнє нашої держави, і ми щиро сьогодні пишаємося продовженням нас.
Окрім нагород та подарунків, молодь мала змогу долучитися до унікального дійства. Усім разом цього дня вдалося зафіксувати рекорд України. Спільно з дітьми організатори відтворили державну мапу із драпірованих хусток, оздоблених автентичними народними розписами.
Дата встановлення рекорду двадцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце встановлення рекорду – місто Хмельницький. Вітаю! Рекорд встановлено.
Цей проект ми давно розробляли, думали. Ми працюємо, так як ми є Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв, і ми підходимо ґрунтовно до фіксації і пошуків першоджерела нашої традиційної народної культури, те, що роками у нас крали і присвоювали собі. От, то сьогодні ми будемо хочемо також разом з нашими успішними дітьми, їх батьками, проговорити, наскільки важливо зберігати свою культуру.
Збирала автентичні розписи усіх областей головна художниця Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Анастасія Пономарьова. Майстриня до нашого краю вимушено переїхала з Харкова. Розповідає, у найтемніші часи її відволікала робота, тому цій справі присвятила понад два роки.
Ці всі хустки – це мій дизайн, мій проект. Я створювала кожну. Елементи я брала з своїх напрацювань. Загалом можна сказати, що приблизно півроку я витратила на цю роботу. Зараз прийнято вважати, що наш розпис Хмельниччини – це саме самчиківський. Це великий орнамент, зубчастий, яскравий, гобеленний, з великими крупними квітами, які заповнюють максимально простір на роботі.
В захваті від такої ініціативи та можливості долучитися до рекорду й самі випускники.
<laughs> Я дуже щаслива. Мені так приємно було, коли мені позвонили, сказали, що я талановита молодь. Дуже приємно, і це дуже надихає розвиватися і покращувати майбутнє України.
Це сьогодні буде свідченням того, що Україна цілісна і неподільна. І навіть наші випускники, дітки, які вже, мабуть, через тиждень чи хтось вже з понеділка, як кажуть, вилетять з домашнього гніздечка, поїдуть в різні куточки України здобувати вищу освіту, вони завжди будуть пам'ятати про свою малу батьківщину.
Ще одним важливим моментом стало закладання капсули часу, куди юні подоляни кидали папірці з власними побажаннями та мріями. До слова, її домовилися урочисто відкрити після перемоги України. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.